Доброго дня, учні 3-4 класів. Тема нашого уроку – баскетбол. Завдання. Згадаємо з вами вправи для опанування володіння м'ячем. Різновиди ходьби з м'ячем, загальнорозвиткові вправи. В кінці заняття обов'язково приділимо увагу загальній фізичній підготовці, вправи для зміцнення м'язів преса. Методична рекомендація для дітей, які займаються дистанційно. Ваше завдання – продивитися урок, виконати загальнорозвиткові вправи з м'ячем, як на місці, так і в русі, і вислати мені в Viber. Тож, починаємо. Зараз, увага, зімкнулися до стіни. Не на мене дивимося на стіночку. До стіни. Зімкнулися до направляючого, дівчата. Міцно тримаємо м'яч. Зараз перешикування. Колону по два через середину, кроком руш. Тримаємо м'яч міцно, не забуваємо про дистанцію. Близько не підходимо. Ще можна трішечки, дівчата, підійти ближче. Так. Швиденько, швиденько, швиденько. Проходимо. Повернулися обличчям до мене ліворуч, а руки вперед. Робимо такий рух. І раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Бистріше. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Тримаємо біля себе руки вперед. Прокручуємо м'яч. Долонькою вперед і назад. Руки прямі, бажано прямі. Тримаємо міцно.
До себе. Перекладаємо із ручки в ручку. Перед собою. Не спіша, щоб він не випав. Робимо кожну вправу по 8 разів. Раз, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Тримаємо міцно. Тепер те ж саме за головою, вокруг себе і за головою. Перекидаємо однією рукою 8 разів і потім іншою рукою 8 разів. Тримаємо. Трішки піднялися, ручки потягнулися. Заспокоїлися. Тримаємо. Наступна вправа вокруг тулуба. Те ж саме 8 праворуч, 8 ліворуч. От не по тілу, а із ручки в ручку. Молодці. Постава струнка. Інший бік. Не гупаємо м'ячем. Закінчили. Закінчили. Наступна вправа. Стійку баскетболісту прийнять, ліва нога вперед, ножка попереду, тіло трішки нахилено. І зараз ми будемо під ногою. Те ж саме робити. 1, 2, 3, 4. В інший бік. 1, 2, 3, 4. Друга ножка, стрибочком поміняли. Виїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 2, трішки зігнута в коліні, 3, 4. Ноги нарізно. Трішки зігнули в коліна. Наступна вправа. Вісімку малюємо. Таким чином. 1, 2, дивимось. 3, 4. Я попросила, дивимось. Дякую. Зараз, виконуючи спочатку, ви повинні цю вправу продивитися, тому що ми її давненько не виконували. Зігнули в коліна, коліно обов'язково. І спочатку під праву, потім під ліву, під праву, під ліву. Працюємо. 1, 2, 3. Зігнуті коліна, Вероніка. 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Закінчили. І ще одна вправа. Це всі вправи у нас розминочні. Ідуть. Зігнули в коліна, ножки трішки нахилилися, трішки. І під коліном в один бік, в руки. В долоньках працюємо. Ще можна нахилитися, Віка. Ще. Молодці. Закінчили. Тримаємо М'яч і повернулися до нас. Кругом. Друг на дружку дивимось, посміхаємося. Зараз ті, хто у нас з м'ячами біля стіни, поклали їх, будь ласка, за лавочку. Да, або на лавочку. Да, розвернулись, поклали, стали рівно. Тому що ми приступаємо зараз до вправ з м'ячами в парах. Я дуже попрошу, стали спинками, розвернулися. Ті, хто з м'ячами, до віконечка повернулися. Ви підійшли, стали спиною до них. Підійшли до них і спиною.
Софія, со мной.
Так, щоб нас всі бачили, кого немає пари. Зі мною будеш, добре. От. Давай так. Ти будеш з Ернестом, а Андрюша зі мною працює. Але щоб нас було видно, будь ласка, друга пара, Вероніка і Маша, сюди до мене підходять. Підходять до мене сюди. Шахматкою розділимося. Шахматкою проходимо сюди вперед. Отак, через одного. Супер. Трішки ще не цей бік. Ви трішки ближче до мене. Стоп! А ми тут з тобою будемо. Трішки вперед, ви теж трішечки. Трішки розімкнулись. Молодці. Ми з Андрієм сьогодні, він мені допомагає. Да? Ми будемо показувати спочатку, а потім, коли я скажу, ви почали виконувати, ми не лежимо на плечах. Ми не лежимо на плечах. Зрозуміли? Перше правило, ноги нарізно. Ви не виконуєте, дивитесь на нас. На рахунок 1. Я підняла вгору руки. 2. Забрав. 3. Біля себе. Біля себе тримай. І 4 передавай мені. 4. Зрозуміли? Але трішки невірно, тому що правильніше зробити ось так, як зараз буде. 1, 2 до себе, 3 мені і 4 я тримаю біля грудей. Домовились?
Да.
Готові?
Да.
Раз, 1, 2, 3, почали! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ще. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Наступна вправа. Ноги нарізно. Ті, хто без м'ячів, крок вперед невеличкий. Малесенький крок зробила. Це великий ви зробили, малесенький. Тому що на рахунок 1 ми передаємо ті, хто з м'ячами вгору, забирай. На 2 до себе, 3 через низ. Бачите, як я приймаю м'яч? Звернули увагу.
Вот так.
І 4 я тримаю біля грудей. Зрозуміли?
Да.
Приготувалися. Почали. 1, 2, 3, 4. 4. Анічка, тримаємо біля грудей на рахунок 4. Ми все робимо під рахунок. І ще раз. 1, 2, 3 і 4. 4 біля себе. 1, 2, 3, 4. 4, Софія. Закінчили. Наступний рух – передача м'яча в бік. Я передаю вправо, а Андрюша мені в який бік розвертає? Яка це ручка? У нього права, а у нас ліва. Дзеркальне положення. Приготувалися. Дивіться, що ми робимо. Я не розвертаю все тіло. Я тільки руками. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 і закінчили 4. Приготувались.
Так. Так. Раз.
1, 2, 3. Почали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Закінчили. Наступна вправа, розвертаємося друг до друга. Називається спорний м'яч. Ми колись його робили. Стійку баскетболіста прийнять. Я ще раз хочу звернути вашу увагу. Ви стоїте зараз рівно і дивитесь на нас з Андрієм. Що ми робимо? Стали рівно всі, Сарванчик?
Три.
Рівно. Ось так, рівно. І на мене дивитесь з Андрієм. Я роблю ось так, тримаю м'яч. Андрій хватає так. Коли я даю команду, хоп! У того, у кого руки ось таким чином, він забирає до себе м'яч, тому що це називається спорний м'яч. Для того, щоб в грі, коли в баскетболі є такі, де боротьба за м'яч іноді буває, то для цього ми робимо цей рух. Готові?
Так.
А робимо по свістку. Коли лунає другий свісток, ви перестаєте тягнути. Зрозуміло?
Я добра.
А хтось проспав. І ще раз. Давайте так. 1, 2, 3. І на четвертий буде свісток, приготувалися. 1, 2. Андрій, не відпускайте м'яч. Хорошо, тримаємо. Ті, хто з м'ячами, ми виходимо сюди назад на полосочку. А хто без м'ячів, на той бік.
Рукалися.
Ми з вами приступаємо, Андрюшечки, трошки вперед. Це ми будемо вперед, а ви будете на нас дивитися. Перша. Я не просила зараз грати без м'яча.
Передача м'яча від грудей. По-перше, зайняли стійку баскетболіста. Ви не робите, ви зараз дивитесь на Ірину Сергіївну. М'яч від грудей, бачите, де я тримаю? Де мої локті? Ні, ось вони. Коли я нахилилася, я зігнула колінка трішки, зігнула і ось я випрямила руку. Давай, Андрій. Високо. Пальцем. Ви повинні віддати мені м'яч кістю. Приготувалися. Молодець. Андрій, відпочивай, зараз по черзі. Перша пара робить, потім я даю свісток другої пари і потім всі інші. Приготувалися. Вже невірно взяв у нас Ернест м'яч. Тільки що Ірина Сергіївна наголосила, діти, тут тримаємо біля грудей, локті опущені. Поїхали, перша пара. Трішки вперед підійшла перша пара. Вперед. Соня, працюємо. Давай, ану. Соня, що, Сонечка, трішки помилка, руки не відводимо, а внизу вони. Починає друга пара. Ви працюєте разом з другою парою, Соня, з другою парою. Працюємо, Маша. Маша, що не так? Від грудей кидаємо. Третя пара. Відпрацьовуємо, відпрацьовуємо. Четверта. Високо руки дуже взяв, біля грудей тримати. П'ята. Вище ручки, Євгенія. На рівні грудей піднімаємо. Давай, сорванчиком. Аліса, ану. Молодець, тільки вище кість. Вище, вище, дівчата. І остання пара. Клас мені показали.
Давай, давай.
Вище, вище, вище.
Ой.
Молодці.
Давай ко мне.
Є така дуже гарна передача, передача м'яча однією рукою.
Да.
Як вона виконується? У нас, якщо стоїть ліва нога попереду, в правій руці м'яч тримаю. І яким чином, коли я, бачите, я притримую ручкою м'яч, притримала м'ячик і віддаю його Андрюша однією рукою. Він ловить двома. Потім він знову. Яка нога попереду в тебе? Давай однією, не високо. Де у мене очі на рівні моїх очей? Да, бачиш, я ж тобі підсіла, коліна треба згибати, як баскетболісти працюють, вони не зігнуті колінка. Давай, легенько, легенько. Поїхали, працюємо всі разом. Ні, всі.
Все разом, Алиса.
А чому ні? А тому, що не було ось цього руху, подивилися уважно. Як за батьком сидимо. Повинен оцей рух бути. Коли зігнута, і потім випрямити.
Блин, когда что-то хочешь Спросить.
Зрозуміло?
Да.
Працюємо. От всі разом однією, у кого як виходить, Андрій, на м'яч. Однією рукою. Виправляй. Молодець. Високо дуже. Почекай, я подивлюся, як робимо. Роблять діти. Ловимо. Ловимо. Молодець, Саша. Віка, молодець.
Ірина Сергіївна осталась.
Да, молодці.
Це не давай, кидай, кидай. Вот так.
Закінчили.
Давай. Была удача.
1, 2, 3.
Мне.
Наступна у нас є ще нижня передача. Коли ми передаємо м'яч до ноги. Така Каті м'яч на другу половину, це ми теж виконуємо. Але зараз нижня передача. Подивилися, як я стою знову в стійки баскетболіста, наголошую. Трішки зігнув колінко, так. І я передаю м'яч на його половину відштовхую від живота, м'яч внизу. Бачите?
Так, ну.
Андрій, я ну виконав так же. Давай.
Ничего.
Молодець. Трішки вперед подай плечі.
Пробуй, пробуй.
Поїхали, пробуємо. На середину трішки. Не на мою половину. Давай.
На середину.
Опа. Стоп! Вероніка, за м'ячем своїм йди.
Вот, все вместе. Давай, Вероника.
Вероніка. Працюємо.
Давай, давай, давай.
Хорошо. Ні. Високо підняв, нижче від живота.
Давай, мяч.
Увага. Слухай мене уважно. Коли ви передаєте м'яч, помилка у всіх є. М'яч тримаємо біля живота. Руки вгору ми не піднімаємо. Біля живота. Дай мені м'ячик, я покажу для дітей, які у нас не присутні, але вони подивляться наш урок і зроблять вірно. Тримаємо м'яч на животі, і от я подаю м'ячик зараз. Подивіться, де. Всі бачать, де я тримаю.
Да.
Давайте так, щоб мене бачили, я захотіла ближче. І от я подала м'яч. Бачите, як він полетів? Я не сюди руки, не сюди руки, а на животі і трішки нахилили тулуб мій.
Давай, Маш, пробуй.
Приготувалися. Пробуємо.
Давай.
Пробуємо. Давай, Андрюша, поїхали. Нет.
Маша, вот так. Давай.
Да?
Давай, нет.
Куда?
Нет, вот так, давай.
Вот тут должен доштовхнутися. Бачиш, я тобі зручно кидаю, і ти мені так же.
Давай.
Давай.
Так. Закінчили? Ні. Біля себе кинула. Треба цей елемент ми будемо ще відпрацьовувати, тому не хвилюємося. Всі віддали м'яч на нашу половинку, у кого на той половині м'ячі. Ви взяли свої м'ячі і ми по колу просуваємося з вами. Дівчата, змикаємося, будь ласка, ми йдемо по колу, дихаємо. Вдох, видох. Пошли, Сонечка, дихаємо, дихаємо. Вдох, видох. І проходимо за мною, проходимо і кидаємо м'ячі в наш сітку. Складаємо м'ячики, хто за мною. І попереду мене. І змикаємося до стіночки за Сашою, за направляючим. М'ячики поклали. Змикаємося, змикаємося. Наступні руки у нас біля стіни. Перша вправа, перша п'ятірка проходить до стіни. Лягаємо на підлогу. Обличчям до стіни лягли, ножками цепляємо. Ці вправи ми з вами виконуємо для зміцнення м'язів пресу. А руки за голову. Приготувалися. Один. Два. Руки бажано не відривати. Локті розкриті. Закінчили. Лягли. На живіт поклали руки. Робимо глибокий вдих. І видих повільний. Вдих. Видих. Встали. Піднялися дівчата. Пішли, сіли сюди на лавочку на прес. Друга п'ятірочка. П'ятірочка, не спимо. А руки за голову, ноги разом, Андрюша. Готові? Почали. Локті розкриті. До кінця. На підлогу не падаємо. Руки за головою. Соня, повністю лягти на лопатки.
Так. Відпочиваємо, теж робимо глибокий вдих, видих, повільний. Вдих, видих. Вдих, видих. Встаємо, сідаємо біля них. Третя п'ятірочка. Так, ви вдвоєм потім будете закінчувати. Так. Приготувалися. Руки за головою. Хоп! Локті. Коліна. Закінчили. Відпочиваємо. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Сіли на лаву. І останні дівчата у нас зараз покажуть нам клас. А руки за голову. Приготувалися. Сашенька, трішки, Віка, посунься, посунься. Тебе же мало, можеш навіть до третього прольоту стати. Сидимо на лавці, Вік. Саша, сядь на лаву, будь ласка. На підлогу не сідаємо. Готові?
Так.
Почали. Віка, хорошо, локті розкрий. Молодці. Зверніть увагу на Акуленка, як вона гарно виконує вправу цю. Ноги разом, спина і локті розкриті. Але до кінця до стіночки ми просуваємося. Молодець. Закінчимо. Молодці. Оце вправа, домашнє завдання буде вам на наступне заняття. Дома тренуватися кожен день. Домовилися? Хто з хлопців у нас може показати згинання і розгинання рук в упорі лежачи, тобто віджимання від пола?
Да.
Андрій, покажеш нам, як робити правильно отжимання від пола? Давай, на середину. Отут вставай. Упор лежачи прийняти. Но, ручки молодець, ноги разом. Зверніть руки, як стоять, як ноги. Поїхали. Один, нижче можна, нижче. Молодець. Це, в принципі, дуже правильно.
Це завдання закінчив, але трішки нижче треба нахилятися до грудей. Чому я визвала сідай, Льоша, хлопців? У нас з вами наближається буде свято День захисника 6 жовтня, да, Збройних сил України. І у нас я вам говорила про конкурс серед 4-3 класів найнайміцнішого захисника. Да? Треба у нас хлопці в 4 класі виконують і підтягування, і згинання рук у упорі лежачи. Тому треба це засняти, і ми потім будемо скинути мені на дистанційній, коли ми працюємо. І ми це все з вами потім обговоримо, хто вірно, хто невірно, у кого є якийсь момент. На сьогодні я дуже прошу пошикуватися за направляючим за Сашею по колу до стіни. Повернулися. Сашенька, по колу пройшли. Сарванчик, пішли по колу. Молодці, відновлюємося. Саша, треба було пройти і зімкнутися до стіночки. Молодець зі світлою. Стали до мене обличчям, підрівнялися, всі п'яточки на жовтій полосці. Я хочу сьогодні сказати, що ви молодці, попрацювали ми добре з вами, добре. Сьогодні деякі моменти у нас не виходили, це передача м'яча нижня, передача верхня, але це все ми будемо з вами що відпрацьовувати на кожному занятті. Зрозуміло?
Так.
Дякую за урок.